Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Зараз будемо говорити про те, що відбувається на війні та довкола неї. На Лимано-Куп'янському напрямку Росія зосередила дуже потужне угруповання, більше 100 тисяч особового складу. Про таке заявив заступник командувача Східного угруповання військ зі стратегічних комунікацій Сергій Череватий. Там перебуває понад 9 сотень танків, більше 555 артилерійських систем, 370 РСЗВ. При цьому Череватий наводить для порівняння кількість радянських військ на піку чисельності, їх там було 120 тисяч. Ворог сконцентрував там десантні підрозділи, найкращі мотопіхотні підрозділи, як резерв територіальні війська, ПВК. Про це заявив Череватий. І за його словами, саме на тому напрямку сконцентрували вороги максимум своїх зусиль, щоб показати, що на що вони здатні, що вони здатні на якісь наступальні дії після провалу Бахмутської операції. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Що ми розуміємо про те, що відбувається на Куп'янському напрямку? Там є повідомлення, що росіяни йдуть у наступ. При цьому заступниця міністра оборони України Ганна Маляр каже, що після успіху Збройних сил України в Бахмуті серед росіян почалася паніка, і вони, відповідно, перекинули туди сили. Разом з тим, ну от британські розвідці, наприклад, відмічають просування, певне, росіян на цьому напрямку. Що ми маємо розуміти про те, що там відбувається?
Навіть якщо є просування, нічого фатального з цього немає, насправді, абсолютно. Тобто треба розуміти, що взагалі цей напрямок, скажімо так, нависання з флангу, яке використовує Росія на Куп'янському напрямку, і так чи інакше використовувала його під час минулого наступу, так званого великого наступу взимку, вони так само мали певні там тактичні успіхи, невеликі, незначні, але це в результаті не призвело ні до чого. Основна мета зараз, те, що ворог думає, і, скажімо так, що входить в його плани, це розтягнути нашу лінію оборони, відповідно, щоб наші сили, які задіяні в наступальних діях в районі Бахмуту, розтягувалися і ставали фактично в оборонні порядки, відповідно, по Лиманському напрямку на захід від Кремінної, а також до Куп'янського напрямку, і не вели штурмові наступальні дії. Це, власне кажучи, мета. Для цього використовується флангова операція. В принципі, зрозуміло, що ця флангова операція, вона фактично, я думаю, не стала сюрпризом для нашого командування, тому що з точки зору того, що зараз ворог намагається нав'язати нам, зупинити наш контрнаступ і нав'язати свою ініціативу, це десь було прогнозовано. В подальшому на сьогоднішній день можна сказати щодо того, що як можуть розвиватися події, Все залежить від того, як будуть іти бойові дії. Чому? Тому що на сьогоднішній день, ну, фактично, у нас іде змагання з російськими військами. Ми намагаємося витягти їхні резерви, зокрема, на ті напрямки, де ми можемо їх знищувати максимально ефективно різною зброєю. Пам'ятаєте, наприклад, генерал Тарнавський, даючи інтерв'ю CNN, він сказав про те, що ми їх тримаємо як в боксі, не підпускаємо близько, але в той же час, коли є нагода, атакуємо і наносимо удари. Так і тут. І наступне, це, звичайно, що яким чином ми можемо протидіяти, це активізовувати удари на глибину оборони ворога, таким чином створюючи їм проблеми, забезпечуючи нам плацдарм для просування. Події розвивалися так, що просто, ну, українські сили оборони все ближче до Бахмуту. Там може бути дійсно успіх, про це говорив генерал Сирський, коли ще раніше повідомляв про те, що фактично вже Бахмут під вогневим контролем українських сил оборони. І, звичайно, що ворог активізувався, думаючи, що таким чином відтягне наші резерви, нав'яже нам фактично ініціативу на напрямку на сході, і, в принципі, ми втягнемося в такі бої, і, власне кажучи, це призведе до того, що ми не зможемо наступати по тих напрямках, де ми наступаємо. Ось ця мета на сьогодні переслідується. Судячи з того, як діють наші сили, дія є зрозуміла. Ми, я думаю, дотримуємося тієї точки зору, що нам потрібно активізувати флангові операції, де ми зможемо, з правого на лівий берег Херсонщини, наскільки це буде можливо, побачимо, і удари на глибину оборони ворога. Звідси, я думаю, і Керченський міст, звідси, я думаю, і напередодні одразу Бердянськ, Мелітополь, а ще Луганськ. Тобто, якби нам ще побільше ракет, сил, засобів, ну, нам би зараз в цій ситуації це би дуже допомогло.
Скажіть, коли пан Череватий каже про 100 тисяч російських окупантів на Куп'янському напрямку і на Лиманському, про що це свідчить? Це по факту 100 тисяч прям штиків, чи це от які там можуть бути розподіл безпосередньо бойових одиниць і небойових?
Справа в тому, що на окупованій частині Луганщини зосереджувалися певні резерви ще раніше російських військ. Взагалі це сприймалося як така дещо як хаб логістичний, і час від часу наші сили тому і били по Луганську, і не тільки по Луганську, де тільки дістаємо, тому що там ворог зосередив певні свої сили, зокрема рештки і танкової армії і так далі. І зараз вони ними і атакують, контратакують. Контингент, чисельність – це десь третина загалом всіх військ, які задіяні до війни проти України, російських військ. Тобто загалом їх було трохи більше 300 тисяч. Якщо ми говоримо про 100 тисяч, відповідно, це третина, яка фактично прикриває ось цей північно-східний фланг. І, звичайно, що В разі, як тільки наші війська зможуть, скажімо, десь або пробити лінію оборони, наприклад, на півдні ворога, вклинитись десь в оперативний простір, вони вимушені будуть ці війська перекидати. Безпосередньо щодо контингентів, які там знаходяться, це десантники, це механізовані частини і піхота. От приблизно ті, хто на сьогоднішній день там перебували, у них є підрозділи, які частково втрачали боєздатність, їх виводили на відновлення, вони сиділи в польових таборах. Наскільки ця боєздатність їх відновилася, ну, зараз покажуть безпосередньо бойові дії.
А як можна зараз загалом оцінювати хід наступальних дій Збройних сил України? На що варто звернути увагу? Розуміємо, що поки що не йдеться про позначки на карті, але насправді, якщо подивитися тижневі втрати ворога, то там цікаві цифри в техніці.
Ну, що стосується техніки, це пов'язано з тим, що зараз робиться акцент закономірний і зрозумілий на те, щоб діставати в контрбатарейній боротьбі артилерію, діставати засоби ППО і діставати там, де ми можемо, техніку. Техніка і втрати техніки – це наслідок, насправді, дуже часто контратак російських військ, які відбуваються, і внаслідок цього вони втрачають, зокрема, свою техніку. Тобто вони контратакують, де вони можуть, якщо ми говоримо танками або бронемашинами, все решта – це те, що дістають наші сили на відстані, або хаймерсами, або артилерії, або завдаючи ударів БПЛА дронами. А що стосується і це зараз обрана тактика, тобто дещо вимотати ворога, і допоки працюють наші сапери, допоки мова йде про те, що треба створити відповідні коридори, розміновані для подальшого просування наших механізованих бригад і нашої сили і техніки, іде ось така робота. Паралельно по знищенню техніки. Це дійсно так. Паралельно з цим, звичайно, що наші сили закріпилися на певних рубежах, особливо якщо ми говоримо про Бердянський напрямок, так званий. І, звичайно, що там основний напрямок, скажімо, удару – це Старомлинівка, це фактично укріплена лінія оборони, там, де вона закінчується в російських військ. Ну і задача стоїть, звичайно, що закріпившись, проходити далі. А контратаки, які там вчиняв ворог, а попередні кілька діб це були контратаки російських військ на наші позиції, вони відбиті. Ну і тепер, я думаю, що відкриваються, скажімо, можливості для просування наших військ. Ну, зрозуміло, що поки що, поки не пройдена перша лінія оборони, не варто чи розраховувати на стрімке просування, але все ж таки воно є.
В Інституті вивчення війни вказують на наслідки підриву Кримського мосту і насправді вказують на те, на що, мабуть, вчора ніхто не звернув увагу, те, що фактично росіяни ломануться зараз із Кримського мосту в напрямок Чонгару і, власне кажучи, заблокують дорогу там. Які зараз ми можемо через добу підвести перші підсумки того, як підрив Кримського мосту безпосередньо вплине на фронтові події?
Ну, доба це дуже мало, щоб робити висновки в таких речах, позаяк все ж таки логістика – це така річ, ну і коли ми можемо зробити десь протягом кількох днів тижня висновки. Зараз ми можемо робити певні прогнози оціночні і, в принципі, дійти до того, що, звичайно, це створить навантаження на логістичну мережу доріг, шляхів, які використовує ворог на окупованих територіях, неодмінно створить. Тому що треба розуміти, що залізниця залізницею, зрозуміло, що більша чи левова частка всіх боєприпасів, снарядів доставляється залізницею, але й на залізницю навантаження зараз. Тому що менше буде автомобільного транспорту на цьому Керченському мосту. Вони, звичайно, відкрили там реверсний рух, тобто все-таки буде якось по одній смузі автомобільний транспорт їздити, але все одно це менше. Плюс залізничне навантаження, тому що якраз же ж туристичний сезон. І все це поїде зараз дійсно по дорогах окупованого півдня, поїде на Маріуполь, далі там через Таганрог на Ростов чи ще кудись, куди вони там будуть їхати. І, звичайно, що це як мінімум для розгалуження щонайменше автошляхів створюватиме, ну, проблеми з точки зору пересування, мабуть. Наскільки це вплине, скажімо так, з точки зору доставки боєприпасів і снарядів безпосередньо в ті склади і потім до лінії фронту, до передової, це можна вже буде сказати десь протягом кількох днів, тижня, можливо, навіть пізніше. Я думаю, що певні проблеми з логістикою вони неодмінно будуть. Вони на 100% ще не втратять ці можливості, але, скажімо так, певний потенціал він втрачений. Крім того, як мені здається, а це все одно буде системна і постійна робота. Тобто українські сили не будуть зупинятися і будуть наносити удари по тим позиціям, які відомі, зриваючи і зносячи фактично ті склади з боєприпасами, куди вже щось було навезено ворожими військами. Тому робота по зриву логістики, вона буде йти. Якби ми, звичайно, чи коли ми знищимо першу лінію оборони російських військ, це створить більше перспектив і можливостей нам знищувати логістику ворога, позаяк тоді ми отримаємо можливість діставати далі, тобто і хаймерсами, і артилерією, бо буде певний оперативний простір. Тому, до речі, російське командування це розуміє, тому вони, до речі, найелітніші свої підрозділи, найбільш боєздатні, зараз зосередили на першій лінії оборони.
і які протидіють українському контрнаступу чи намагаються протидіяти. Бо вони розуміють, що наш прорив там – це фактично отоді логістика російських військ може лягти або ускладнення будуть дуже суттєві.
В контексті Кримського Керченського мосту Путін уже сказав, що буде мститися, сказав, що відповідь з боку Росії, звичайно, буде, і Міністерство оборони готує відповідні пропозиції. До чого в цьому плані нам треба готуватися?
До того, до чого ми готові сьогодні, вчора, позавчора і минулого тижня. І маємо бути готові через тиждень-два. Ми маємо бути готові до того, що у нас, я думаю, за понад 500 днів повномасштабного вторгнення має бути сформовано все ж таки вже зрозуміла оцінка, що ми живемо у стані війни, і проти нас воює агресор, ворог, який прагне нас знищити і використовує на цьому шляху абсолютно різні види зброї. І вже використав дуже багато. І балістичні ракети, і крилаті ракети різних типів, і дрони використовує. От буквально за минулу добу удари по Одесі, Миколаєву, те, що ми мали минулої ночі. Знову ж таки, за позаминулу добу ми так само мали атаку, зокрема, дронами. Тобто, коли я кажу, що ми маємо бути готові до того, до чого готові завжди, я це і маю на увазі, що може бути ракетна атака, може бути атака дронами. Нічого такого, що ми не бачили раніше.
От в плані дронів російські пропагандисти повідомляють, що, мовляв, росіяни наростили виробництво дронів «Камікадзе Ланцет» в 50 разів з початку повномасштабного вторгнення. Стосовно тих дронів, які обстрілюють українські міста, то ми також знаємо, що росіяни там будують уже чи не другий завод. Як ми розуміємо, наскільки зараз велика потужність і небезпечна у росіян в цьому плані із дронами «Камікадзе» і з дронами «Шахедами»?
Ну, якщо ми беремо, по-перше, дрони камікадзе, такі як «Ланцет», це один тип загроз, тому що це в першу чергу загроза для першої лінії фронту, фактично, для передової. Тому що росіяни використовують ці дрони для нанесення ударів по нашій артилерії, а також по нашій техніці. Тобто вони вишукують, вони проводять розвідку і потім, відповідно, наносять удари. Насправді, відверто кажучи, це є певною проблемою на сьогоднішній день і загрозою, яка є для наших військових на передовій. Ну, не скажу, що це основний вид озброєння, який там зараз ворог використовує, але вони дійсно, скажімо так, порівняно десь, я так скажу зі своїх спостережень, з того, що я знаю, якщо ми візьмемо шестимісячний період, ну, ланцетів десь побільшало. Я не думаю, що в 50 разів, я думаю, що це велике перебільшення російської пропаганди насправді. Але, ну, скажімо так, за статистичними спостереженнями, з того, що я бачу, мої колеги, з того, що ми там фіксуємо, то так, вона збільшилась. І тут питання, власне, як з цим боротися і як протидіяти. А протидіяти можна двома способами. Перший – це нарощувати виробництво власних дронів подібного типу і бити по потужностям ворога, так само, зокрема, на передовій. Друге – удосконалювати засоби радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки, тому що виробництво дронів постійно чи їх програмного забезпечення – це постійні апдейти. Вони постійно вдосконалюють для того, щоб існуючі реби менше мали можливості їх там подавлювати. Ось нам треба так само працювати над цим. І, в принципі, ну, це ще один спосіб, звичайно, намагатися їх збивати, але все ж таки ось цих два – це пріоритетні. А що стосується шахедів, ну, бачите, що, в принципі, проблем з виробництвом їх немає. І, принаймні, і судячи з усього, немає проблем з постачанням безпосередньо із забезпеченням їх з Ірану. Тому що на сьогоднішній день немає 100% верифікованої інформації про те, що вже в Росії щось виробляється, бо я бачив, там чутки різні були. Але як мінімум те, що йде налагоджений потік з Ірану, це так. І тут для нас тепер знову ж таки виклик. Ми це маємо сприймати наступним чином. Це те, що нам потрібно налагодити максимальне виробництво своїх дронів подібного типу, таких як «Шахед». Друге, нам потрібно виробляти засоби радіоелектронної боротьби і розвідки. Третє, нам потрібно виробляти міни і боєприпаси. Ну, це я окреслив там пріоритети, які, на мій погляд, зараз дуже важливі і дуже потрібні безпосередньо на лінії фронту. І, ну, тобто, я чув, що є проекти на сьогодні дрони-перехоплювачі тих же шахедів, дрони, які мають патрулювати повітряний простір і так далі, і так далі. Але це все важливо побачити безпосередньо в серії і на полі бою. І ще дуже важливо, щоб ми, і я знаю, що у наших розробників є такі ідеї, і вони реалізуються, виходили на якесь стандартизоване більш-менш виробництво того, що виробляється в Україні. Коли я кажу стандартизоване, це, грубо кажучи, максимально просте, наскільки це можливо, і максимально адаптивне для різних типів моделей. Тобто, щоб ці, тому що нам потрібні так само і запчастини, а звозити це все зараз, те, що ми закуповуємо за кордоном, не завжди просто, тому що є певний дефіцит.
Ми вчора побачили таке, можна сказати, продовження серіалу, який раніше називався «Мамулечка, надо сваливать», і це продовження серіалу називалося «Бабушка, я боюсь». Саме це кричали росіяни на пляжі в Єйську, споглядаючи, як російський винищувач Су-25 падає в море. Пілот катапультувався і начебто навіть не вижив. Це вже не в перший раз, коли російська авіація отак от просто звалюється вниз, і не в перший раз, до речі, йдеться про Су. А що відбувається у них? Чому вони падають далеко від зони бойових дій?
Справа в тому, що велика інтенсивність навантаження вилітів на безпосередньо пілотів і на машини, які вони використовують. По-друге, вони понесли втрати і вимушені були, в принципі, перекидати і знімати дещо зі зберігання. І тут може бути мова йтися про те, що не завжди це задовільний стан. І про навантаження я сказав, а так само можна сказати і про те, що, скажімо так, є не дуже досвідчені пілоти внаслідок того, що вони понесли втрати і втратили льотчиків таких найбільш боєздатніших, бо з початку повномасштабного вторгнення Росія використовувала якраз найбільш боєздатних, найбільш досвідчених пілотів своїх, тих, які були в Сирії, які були в інших місцях, ну тобто тих, які мали там певний досвід. І, власне кажучи, а в подальшому, коли вони почали їх втрачати, вже почали більш, так скажемо, менш досвідчених використовувати, з меншими годинами нальоту, підготовки тощо. Я думаю, що ось цей ряд факторів він може пояснювати навантаження, десь недосвідченість і десь, можливо, проблеми безпосередньо з певними бортами.
Пане Олександре, дуже дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Олександр Мусієнко був на зв'язку зі студією Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.